Хочете зменшити об'єм стегон та прибрати ненависний целюліт, але на присідання, випади та жим ногами не вистачає енергії? В такому випадку варто освоїти та регулярно виконувати бокові махи ногами. І так, напружте м'язи живота та лягайте на бік. Все, що необхідно робити, це піднімати ногу вгору. Виглядає це так. Нога пряма, пальчики натягнуті. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим повільніше ви будете виконувати махи, тим краще будуть працювати м'язи. І обов'язково правильно розрахуйте сили, тому що це парна вправа. Те ж саме необхідно повторити на іншу сторону для симетрії. Розпочніть виконувати ці простенькі махи регулярно і вже за місяць помітите, що м'язи ваших стегон зміцнилися, а целюліт зменшився. До зустрічі! Приємного дня!